Беремо мене, потрібні речі та велику площу, отримуємо безкінечний пошук потрібних речей. Але сьогодні не про це. Ідемо, продовжуємо копати наше озеро. У нас пройшов дощ, земля розмокла, тож можна щось робити. Набагато легше копати. Чи це один раз було легше? Щось попало, клад, мабуть, якийсь. Частину землі я викидаю тут під деревом, тому що тут є схил. І трошки яма, її треба засипати. Тому зараз вся земля йде сюди.
Недовго вдалося мені покопати, адже знову пішов дощ. Доволі затяжна і сильна злива, у нас почав місцями текти дах.
Жопу мокра. Кошмар.
Тому в маленьку перерву між дощами Саші довелось лізти на дах і дивитись, що там сталося.
Коньок. Треба просто брати от сюди і дути пену. Дай мені краще відро строїтеля. Я позбираю.
Ми сіли і подумали, що краще зробити, щоб закрити весь каньок. Вирішили поїхати в магазин та купити металевий кутик, такий, щоб закрити дах. Пропоную сьогодні ще приготувати з вами домашній квас. Це така смакота, колись мені дала рецепт Сашина мама. Дещо я додала на свій лад. Тож, якщо ви також любителі домашніх напоїв, давайте приготуємо разом. Для свого квасу я обжарювала чорний хліб на вогні до такої чорної скоринки. Воду для квасу я використовувала кип'ячену та охолоджену. Наливала її ще теплою до ємності, але не гарячою. Можна не кип'ятити, використовувати бутильовану воду. Нам потрібна велика ємність та якась тканинка, щоб зверху накрити.
Знімаю воду з вогню та даю їй трошки часу охолонути. Перевіряю, щоб скло не тріснуло від температури води. Та виливаю потрібну мені кількість води у банку. Мию родзинки, чорнослив. Все беру на око, приблизно по жменці одного і другого продукту.
Відносно.
Засипаю у ємність. Також ще нам треба додати небагато цукру для смаку, як вам подобається, і невеличку кількість дріжджів для того, щоб з'явились пузирки у нашому квасі. Накриваю тканинкою, зав'язую на мотузочок та ставлю на 3 дні відпочивати.
Ти вже хочеш вставати щось робити? Чого?
Не хочу.
Йду зараз в наш сільський магазин купити гумові рукавиці. Будемо приступати до мазання хати. Нашу прибудовану ванну будемо просто затирати руками сумішю. Я думаю, що це вийде дуже прикольно. Тайсон, це наш сусідський пес, супроводжує мене до магазину. Наша хата з вулиці. Ось тут ще багато прибирання. Доски старі, цегла. Друзяки.
Тайсон, він такий дуже добродушний, приходить до нас гратись з Мікусею, поки ми до кінця забор не доробили.
Так, перевіряємо консистенцію.
Підняла Саньку, не даю відпочивати чоловіку.
Я думаю, пойдет.
Будемо робити зараз стіни наружні, зовнішні для ванни.
Каша малаша. Давай будемо пробувати.
В нас на каналі, до речі, вже 5000 підписників, за що я вам дуже дякую.
Почнемо з цього куточку.
І для новеньких на моєму каналі розповім. Ця ванна в нас прибудована до будинку. Вона зроблена з ОСБ і зверху ми її обшили екструдованим пінопластом. Зверху нанесли клеєву суміш на сітку.
Да. Що включив?
Ото.
Що?
Шланг.
Тяни, тяни. О, все, забирай.
Шпрей.
І відходь, бо я тут, бачиш, мазю. Мазю. Да.
Мама тоже.
І зверху другим шаром наношу також цей клей руками. Хотіла зробити, щоб це не було дуже рівно, тому що вся хата така крива, а це буде рівне, то мені так не подобається.
Познайомтесь, Олена, майстер фасадних робіт. Нові технології у старому ракурсі. Хай так буде.
Після того, як нанесла частину клею, я потім долоною зверху проходилась для того, щоб було трошки охайніше.
І що вийшло?
Угу.
Тим часом Саша ремонтує дах. Минулого літа він ще якось так не тік, а в цьому році прям, не знаю, в декількох місцях у нас була мокра стеля.
Витягаємо машини, що вони в болоті всі. Всі в болоті їхали, а як вони застрягли, я не знаю. Вони сюди проїхали, а загрязні їхали. Ну, й оцей трактор, він застряг, а його витягнула оця машина, вона загрязнилась. Так що я оцієї машини сюди заїжджав, а вона теж загрязнилась.
По часу я достатньо швидко впоралась з роботою, і мені дуже подобається, як воно вийшло. Добу дала для того, щоб воно висохло, і приступила до фарбування стіни. Фарбу брала гумову, водоемульсійну і фарбувала в один шар, тому що, в принципі, цього достатньо. Одне відро майже пішло у мене на цю пристройку. Фарбувала широкою щіткою, бо за допомогою валика тут не вийде пофарбувати через саму структуру, ну і способу нанесення.
Це саме машина.
Нічого, все час. Зайнято. Фарб.
Да. О, бачиш?
Носить.
Чого?
Бо так нема.
Ти що, простудився? Ну, гарно, звісно, виглядає.
Так, і тільки скажіть, що це вийшло негарно. Але що я хочу сказати за вигляд разом з дахом, це просто пі-пі-пі. Тепер будемо думати, що з цим робити. А я дякую вам за перегляд і до наступного відео.